Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль приїхав з Германії. Повністю обслужений, нема ніяких питань по мотору. Коробка працює гарно. Встановлена нова зимня гума. Диски у нас встановлені шістнадцять, не оригінальні. Є невеличка вм'ятина на задній правій стойці, але нічого критичного. Автомобіль в класному доглянутому стані. Фа- Є фарбовані елементи, але косметично нічого кримінального. Що у нас по салончику? Салон текстильний, охайний, без зауважень. Стеля чистенька, дверні карти також в охайному стані. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, водійське сидіння в охайному стані, не прокурене, посторонніх запахів в авто немає. Є штатна мультимедіа з блютусом, клімат, все працює, мультикермо, круїз, мультимедіа управління, двісті шістдесят сім тисяч рідного пробігу. Це двохлітровий дизельний мотор на автоматі. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.